Війна – це завжди втрата, часом найдорожчого, що є у людини, її життя. Герої, які полягли від ворожих куль, тепер навіки у пам'яті українського народу. Один із них – Сергій, загибель якого змусила рідну сестру написати книгу та присвятити її братові і всім полеглим українським воїнам.
Бо ми переконані, що про героїв, про людей, які боронять, боронили наші кордони, нашу свободу, наше життя, потрібно приділяти більше, ніж один день на рік. Потрібно говорити про них щодня, щогодини їх пам'ятати. Тут закарбовані шість історій людей абсолютно різних: військові, поліцейські, лікар, волонтерка, друзі. Тобто шість історій, але головна з них сьома – це моя особиста історія.
Родина та друзі загиблого Сергія на собі відчули, що таке назавжди попрощатись з рідною людиною, героєм нашого часу, який так відважно захищав свій народ.
Хлопці та дівчата, які боронять наше життя, вони там заради нас тут. І я дійсно хочу, щоб наше суспільство про це пам'ятало, що війна все ще триває, що ми маємо дякувати таким хлопцям, як мій брат.
На заході було присутнє молоде покоління спортсменів, яким вручали відзнаки за участь у змаганнях. Адже гасло «Жити, щоб пам'ятати, пам'ятати, щоб жити» направлене саме для них, щоб пам'ятали тих, завдяки кому вони мають можливість жити та повинні йти вперед і досягати своїх цілей.
Сьогодні у цих дітей, які на останніх змаганнях, які відбувалися в липні місяці цього року, виконали норматив кандидатів в майстрів спорту України. Ми хотіли, щоб вони саме тут отримали ці свої книжечки, запам'ятали, що завдяки нашим героям життя продовжується.
Хлопцям і дівчатам я би побажала сили, і сили не тільки фізичної, а сили моральної. Я бажаю їм витримки, дійсно бути щасливими, попри все. Вони дуже сильні, вони дійсно сталеві, вони дійсно незламні.